Росія знову втручається в іноземні вибори, цього разу під прицілом сусідня нам Словаччина. У Братиславі уже відреагували та викликали на килим представника Московщини. Як Кремлю знову дозволяють сувати носа в європейські справи? Та як це може вплинути на нас? Давайте розбиратися. З вами новини TSN.ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. А зараз до новин. 2 жовтня Міністерство закордонних справ Словаччини видало шокуючу заяву. Там не тільки звинуватили Росію у втручанні у власні парламентські вибори, але й назвали причетного. За їх версією, до цього причетний голова зовнішньої розвідки РФ Наришкін. Під час виборів він назвав одну з прозахідних словацьких партій американською проксі, тобто маріонеткою.
МЗС висловлює рішучий протест проти неправдивої заяви російської розвідки, яка ставить під сумнів чесність вільних і демократичних виборів у Словаччині. Вважаємо таку свідому поширену дезінформацію неприпустимим втручанням Російської Федерації у виборчий процес у Словацькій Республіці, яка як незалежна, суверенна і демократична держава гарантує своїм громадянам чесний і прозорий виборчий процес. Водночас МЗС Словацької Республіки закликало РФ припинити дезінформаційну діяльність, спрямовану проти Словаччини.
Не варто було й сумніватися, що в Кремлі свою причетність відкинули. Их там нет – класична відповідь московитів, коли руки по лікоть у бруді, волати, що не ліз у чужі справи. Словакам ж пропонуємо згадати історію. Якщо надати Росії гідної відповіді одразу, потім може бути або пізно, або дуже боляче. Прокоментували російського слона в словацькій крамниці і у Вашингтоні. Не випадково американських журналістів зацікавила заява Братислави, бо до них росіяни уже лізли. У 16-му році вони співпрацювали з Трампом, що пізніше підтвердили в американській розвідці. Були чутки про вплив і на вибори 20-го року, але тоді переміг опонент Трампа Байден, і ця тема втратила актуальність. Так от, у Держдепі заявили, що продовжать співпрацювати з новообраним урядом Словаччини у будь-якому випадку.
We're not able to verify that ourselves.
Ми перебуваємо в тісному контакті з нашими словацькими колегами з цього приводу.
We're in close contact with our Slovak counterparts about them.
Сполучені Штати не стають на чийсь бік в іноземних виборах.
In general, with respect to the election, I'll say Slovakia versus neutral.
А до чого весь цей сир-бор? А через те, що більше всього голосів на виборах отримала партія «Курс Соціал-демократія» на чолі з проросійським клоуном Фіцо. Чому клоуном? Послухайте ось цю заяву.
Západných médiách sa otvorene hovorí o tom, že v radoch ukrajinskej armády sú čistí fašisti. Zoberte si pluk z Azova, ktorý je preukázateľne fašistický pluk. Viete, čo je na Slovensku povedané, že banderovci a takíto všelijakí, ktorí bojujú, to sú iba nejakí uliční bitkári na okraji spoločnosti. Ja som ešte ale nevidel uličného bitkára so samopalom a tankom alebo s delom. Oni sú predsa súčasťou konkrétnej armády a robia hrozné veci.
Крім того, що Фіцо проросійський та антизахідний політик, він ще й затятий популіст. Усю передвиборчу кампанію він грав на антиукраїнських настроях, що, на жаль, схоже, спрацювало із словаками. За одним із соцопитувань громадян страшить той факт, що їх країна допомагає Україні зброєю. Словаків залякали тим, що нібито не треба провокувати російського ведмедя, а то можна пожаліти. Хоч це і маячня, на цьому грався і Фіцо. Біограф Фіцо описує цього персонажа як цинічного прагматика. Коротше кажучи, той звик підлаштовуватись, обирати місця потепліше і взагалі не цурається нічого. От, наприклад, в 17-му році він ще й не був проти інтеграції України в ЄС і взагалі допомагав Україні закуповувати газ з Європи реверсним шляхом. Цікавий факт, що Фіцо є вихідцем ще з Чехословацької компартії, а покинув її тільки після революції у 90-му. У Словаччині також побоюються того, що Фіцо хоче правити країною як Путін, твердою рукою. Що ж, саме його партія набрала більше 23% голосів, але є у парламенті і гідні суперники. 18% набрала ліберальна проукраїнська партія «Прогресивна Словаччина» на чолі з віцепрезидентом Європарламенту Міхалом Шимечком. На третьому місці партія колишнього прем'єра Петра Пеллегріні, з яким не все так однозначно, утім, за правління якого українсько-словацькі відносини були у нормі. А як заведено у парламентських республіках, тепер їм усім треба збудувати коаліцію, а потім ще й уряд. Усі три кандидати запропонували свої формати коаліції, тому прем'єром може стати будь-хто з них. Тож, чи кардинально зміниться політика Словаччини щодо України та ЄС, реально не зрозуміло. Експерти логічно припускають, що така загроза є, утім, поки що її перебільшувати не треба. Те саме кажуть і у нас.
Ми поважаємо вибір словацького народу, але зараз зарано говорити, як саме результат виборів впливатиме на позицію Словаччини щодо України.
Варто нагадати і те, що ці вибори у Словаччині були позачергові, а прем'єрів там міняють як пару взуття, по прем'єру на кожен з 5 останніх років. А чи вплине зміна курсу Словаччини на передачу Україні зброї? Ця тема реально насторожує, бо ми вже маємо європейських сусідів, які дуже скептично до нас відносяться. Наприклад, багаторічний прем'єр Угорщини Орбан. Саме з ним часто порівнюють Фіцо. Треба пам'ятати, що Словаччина – країна з невеликою армією, але з запасами радянської зброї. Проте, на думку експертів, значна її кількість уже вичерпана, бо була надана Україні. Не треба забувати, що словаки першими погодились нам передати винищувачі, навіть віддавши безпеку власного неба під відповідальність союзників. Успішно на фронті знищують рашистів і артилерійські системи «Зузанна». Якщо вам сподобався цей ролик, підписуйтесь на YouTube канал і ставте вподобайки. І пишіть в коментарях, як Україна має реагувати на російських кротів у Європі. До зустрічі!